Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні незвичайний день. двадцять другого січня весь український народ відзначає свято День Соборності України. Соборність – це об'єднання усього українського народу. Ми з вами живемо у чудовій країні, яка має назву Україна, а ми з вами українці. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Подивіться уважно, це наш український прапор, він синьо-жовтий. Синій колір символізує небо, а жовтий – пшеничне колосся. Зараз, малята, уважно розгляньте зображення і знайдіть наш прапор України. Чудово! А тепер знайдіть українців серед інших національностей. Супер, у вас все вийшло! Українці – сильний, вільний та незалежний народ, який цінує понад усе свою свободу. Я від щирого серця вітаю усіх українців зі святом і бажаю здоров'я, достатку та миру. До нових зустрічей! Бувайте!